Друзі, всім привіт! Цікава і нетипова історія. Для тих людей, хто працює з силовою електронікою, така штука, як перемарковані компоненти, вона завжди і скрізь зустрічається і дуже часто зустрічається. Але в комплектуючих, в комп'ютерній, ця тема буває рідше. Звичайно, з чіпами така штука може бути. От, але з чим я стикнувся, от зараз вам повідаю. Можливо, комусь воно буде цікаво і корисно. Значить, приїхало до мене декілька ноутбуків від військових на ремонт. Треба було зробити їх вже і на вчора. Відповідно, дві штучки я зробив і лишився третій Омен. Це хлопців, які літають. От, взяв я його в роботу. Дефект там дуже простий. Встановлено дві планочки оперативної пам'яті, і одна з них посипалася. Причому Омен свіжий, як я казав, і на три двохсотій частоті Д Д Р чотири працює. Відповідно, потрібно було вирішити питання вже і на вчора. У мене лежали дві планочки, замовлені під клієнта три двохсотої goodram, от які ви зараз можете спостерігати. Це Д Д Р чотири, восьми гігова, три двохсота, судімка. Одним словом, якраз вона ідеально туди підходила. Поставив я одну планку, з нею апарат не завівся. Поставив я другу планочку, з нею апарат завівся, але е, дуже швиденько викинуло помилки в операційній системі і, відповідно, виключився. Я зробив висновок, що планочки приїхали браковані, можливо, якась партія, можливо, що, тому я їх відкинув в бік, поставив оперативну пам'ять з ноутбука, який в мене стояв на вітрині, відповідно, думаю, собі передзакажу, хлопцям потрібно, зібрав, відправив, все, питань немає, по тих ремонтах я закрито. І от сьогодні я сів писати дефект листи для повернення цих планочок, і мені стало от цікаво, чому ж така поведінка. Взяв я ноутбук на шостому поколінні, відповідно, він працює на частоті двісті тридцять три чи дві тисячі чотириста, не суть важливо. А планочки, як ми знаємо, можуть на нижчій частоті працювати без проблем, тому вирішив перевірити, як воно себе поведе. Таку процедуру я роблю кожного разу, коли відправляю на гарантію будь-яку позицію. Я ще раз перепровіряю, щоб в супровідному листі відповідно написати постачальнику, що з нею не так, як вона себе поводить. Давайте перепровіримо разом з вами і розберемося, чому от так відбулося. Так, планочка номер раз. Запускаємо ноутбук. Відповідно, ноутбук, так як це ейч пі-шка, ProBook, він б'є помилку і звукову, і світлову капслоком по відсутності або несправності оперативної пам'яті. А якщо ми інсталюємо іншу оперативну пам'ять, другу планочку, в нас частота двісті тридцять три, він на ній запускається, проходить всі тести, нормально, абсолютно адекватно працює.
Але при цьому на частоті три двісті ні одна, ні друга планочка пам'яті нормально працювати не хочуть, відмовляються. Вже коли я писав супровідний лист для відправки постачальнику даних планочок, мені стало все-таки цікаво, а чому ж так? В принципі, виробник goodram, як такий, ну, це бюджетний виробник, але я багато продукції їхньої замовляв. У мене питань практично ні по чому не було. Можливо, одна-дві позиції поїхали на гарантію. Тому чогось поганого чи негативного в сторону цього виробника сказати не можу. А тепер давайте дивимося. Тепер давайте дивимося, так, щоб вам було максимально гарно видно. Давайте подивимося на маркування самих модулів. Це один у нас модуль. Отак буде, напевно, що видно. О! І як ми бачимо, баночки в нас встановлені К чотири, А вісім, G нуль чотири, п'ять W B, B C, R C. Оце B C, R C, що на одному, що на другому модулі нас і буде цікавити. Так от, почав я розбиратися з цим питанням. Відкрив даташит, підняв і дивіться, яка штука. Модулі пам'яті з закінченням B C R C по даташиту самсунговському мають частоту дві тисячі чотириста. А в нас оці модулі, оці баночки розпаяні на модулях, які заявлені виробником як три двохсоті. От вам і проста відповідь. Хоча в той момент я думав, чому так, чому в мене одна планочка не завелася, друга завелася, але навіть не дала можливості завантажити операційну систему. І хоч оперативка від Samsung гарно розганяється, але видно, такі частоти воно вже потягнути не може. Оці модулі поїдуть на гарантію, хай розбираються гарантійщики, але буде дуже цікаво почитати в коментарях ваші думки. От, чому маркується по одному, відповідно, проїжджає в коробочці, маркується по одному. А по факту ми маємо таку ситуацію, що оці модулі, які розпаяні на плашці, виробником Samsung заявлені як дві чотирьохсоті, хоча goodram розпаяв їх і наліпив шильду три двісті. Одним словом, все, що думаєте, пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Ну і, власне кажучи, якщо ви попадали в таку ситуацію чи мали щось подібне по проблемах, звертайте увагу на маркування самих модулів. Можливо, це буде ключем до відповіді.